Усіх вітаю на каналі Казки для малечі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Вовк та вівця. Колись давно в одному селі жила собі вівця. Якось відбилася вона від отари, заблукала в лісі і лишилася там жити. А в цьому лісі жив був вовк. І ось одного разу зустрілися вовк із вівцею та й потоваришували. Улітку друзям було добре, тепло навкруги, їжі вдосталь. Навіщо ж сваритися? Осінь сяк так перебули, а зима налетіла, погано їм прийшлося. У вовка лапи мерзнуть, у вівці хвіст тремтить від холоду. От вівця і каже вовку: «Давай но, сірий, збудуємо собі хатку. Будемо в хатці пічку топити, у теплі зимувати. А вовку ліньки робити. От він і каже подрузі: це ви, вівці, у людей звикли жити під стріхою, а мені й так добре. З тим і вирушив у лісові хащі. А вівця даремно часу не гаяла, побудувала собі хатинку із пічкою, і зима їй тепер не страшна. Тепло і затишно в хатинці. А вовк блукав, блукав лісом та й завив від холоду. Мороз щодня дужчає, а сховатися нікуди. Нічого не поробиш, довелося сірому хоча б якусь хатинку будувати. Згріб вовк сніг докупи, лапами його притоптав, хвостом підмів, вийшла крижана хатинка. І тут, як навмисне, визирнуло сонечко, заграло своїми промінчиками і розтанув крижаний дах. Розвалилися снігові стіни. Знову вовк без хатки лишився. Як тут бути? Що робити? Пішов вовк до вівці, став перед хатинкою та почав кликати. Овечко, овечко, відчини двері. На дворі мороз трещить, а в мене ніс та вуха замерзли. Дозволь хоча б морду в тебе обігріти. Пожаліла вівця вовка і відчинила двері хатинки. Вовк устромив до щілини морду, постояв, постояв і знову каже: Овечко, овечко, у мене передні лапи замерзли, дозволь на поріг ступити. Вівця відчинила двері ширше і дозволила вовку ступити на поріг, а вовку все мало.
Чуєш, овечко, як вітер виє? Запитує вовк. У мене боки зовсім заледеніли. Дозволь і боки обігріти. В овечки серце добре, чуйне. Що ж, відповідає вона, тепла в мене не поменшає. Погрій, сірий, свої боки. Ось уже заліз вовк до хатинки по самісінький хвіст і каже вівці: Дякую, господине, тепер зовсім добре. Боюся тільки, щоб хвіст не відпав від холоду. Без хвоста вся моя вовча краса пропаде. Ех, вовче, відповідає з посмішкою вівця. Ну й майстер ти випрошувати. Гаразд, погрій уже й хвоста. Вовку тільки цього й треба. Заскочив він до хати, озирнувся довкола і на пічку заліз, згорнувся калачиком і йти не збирається. Так пролежав вовк до вечора, відпочив, відігрівся і схотілося йому їсти. От він і каже: Овечко, чи не час відпочивати? Подивилася вівця на вовка, голос то в нього ласкавий, а очі злі та голодні. Ні, вовче, відповідає вівця, мені ще не час відпочивати. У мене ложки не миті, борошно не просіяне. Зараз упораюсь, тоді вже й піду спати. Вовк лежав, лежав, чекав, чекав і задрімав. Уночі прокинувся, як же їсти хочеться. І вирішив вовк з'їсти вівцю. Зістрибнув він із пічки на підлогу і давай на господиню шукати. Тільки й овечка хитра була. Зрозуміла вона натуру вовчу і сховалася від сірого в ящику для сміття. Не знайшов її вовк і заліз знову на пічку. Уранці вівця посміхається. Чому вночі сірий не спав? Кого в хаті шукав? Нічого не відповів вовк. Пролежав сірий цілий день на печі, а надвечір йому закортіло їсти ще більше. Знову він кличе вівцю. Овечко, уже ніч прийшла, спати час. А вівця йому відповідає: Зачекай, сірий, мені ще треба дрова порубати, тісто на хліб поставити. Упораюсь, тоді й спати ляжу. Вовк знову не дочекався, коли господиня ляже відпочивати. Заснув бідолашний. Уночі прокинувся, злий, голодний. Так би й завив, та побоявся вівцю злякати.
Зістрибнув на підлогу і почав лапами шарудіти довкола. Кидався туди-сюди в темряві. Немає ніде вівці. Уранці овечка знову глузує із вовка. Ех, вовчику, братику, та в тебе ж безсоння. Усю ніч, як сновида, блукав, по різних кутках когось шукав, а я під діжею сиділа і не шаруділа. Ось і третій вечір настав. Знову вмовляє вовк вівцю, аби вона спати лягала, а вона відмовляється. Рано мені, сірий, спати. Я ще підлогу не мила, доріжки не трусила. Заснув вовк, а вночі прокинувся і почав вівцю шукати. Ящик для сміття перекинув, діжку повалив, немає її ніде. Знову заліз вовк на пічку, лежить і зубами від голоду клацає. Бачить вівця, що це може зле скінчитися, з'їсть її вовк. Рано вранці вибігла вона з хатинки та й подалася до лісу. Блукала вівця лісом, блукала, ратицями сніг рила, знайшла довгу палицю та й побігла назад до хатинки. Стала вівця під віконцем, стукнула палицею по рамі та як закричить: «Чи немає вовка в хатинці? Чи немає сірого на печі? Я його на ланцюг посаджу, буде мій дім стерегти». Прокинувся вовк, визирнув у вікно. Бачить, стоїть страшний кудлатий звір із палицею. Що робити? Злякався вовк, підгорнув хвоста та швиденько з хатинки і утік. Сховався в лісових хащах і носа звідти не потикає. А вівця спокійно зажила у своїй теплій хатинці. Кінець. Дякую, що дослухали казочку до кінця. Пишіть в коментарях, які ще хочете послухати казки.